Добрий день, дорогі діти! На минулому відеозанятті ми з вами вчили пісеньку «Ходить гарбуз по городу», розглядали картки з зображенням овочів. А сьогодні я пропоную вам зліпити овочі, герої з цієї пісеньки. Ми будемо з вами ліпити бурячок, огірок і картоплинку. Для роботи нам потрібно дошка, стека, шматочки пластиліну темно-зелений, світло-зелений, світло-коричневий, фіолетовий і трошки більше коричневий колір. Спочатку ми будемо робити з вами кошик, в який ми будемо складати наші овочі. Для цього нам потрібно коричневий пластилін, великий шматочок, добре розім'яти пальчиками, а потім добре розкатати. Ми будемо його катати частинками. Ось розкатала і розділю один шматочок, другий, третій, і ось іще зроблю четвертий і п'ятий. Тепер ці шматочки, які в мене вийшли, я буду теж розкочувати. Ось так. Щоб були тоненькі-тоненькі. Так, а тепер буду скручувати. Ось дивіться. Так. Тепер наступний шматочок так само буду розкочувати. Щоб вийшов тоненький. І приєднаю до цього. Ось, і знову ось так приєдную. Так. Тепер беру наступний шматочок, так само розкочую в тоненький. Ой, так, ось який в мене вийшов. Знову приєдную. Але тепер вже я його приєдную трошки вище. Ось так. Закручую.
Ось, трошки вигинаю, щоб у нас було не рівненько, а піднімалося вгору. Це буде у нас кошик, в якому ми складемо наші овочі. Ще потрібно два шматочки розкачати, розкатати так. Так. І знову приєдную, трошки вгору піднімаю. Ось так. Бачите, що в мене виходить? Вже схоже на кошик. І останній шматочок зараз розкатаю і приєднаю. Так, і приєдную. Трошки товстенький, нічого страшного. Ми його зараз пальчиками трошки розправимо. Ось, нехай буде отак. І пальчиками притискаємо наш кошик з однієї і з другої сторони. Ось дивіться, що роблю. Так, ось який кошик в мене виходить. Відкладаю його в сторону. Тепер буду ліпити картоплину. Давайте її розглянемо. Вона світло-коричневого кольору, кругленька. Отже, беремо шматочок світло-коричневий, розминаємо пальчиками і катаємо кульку. Так, ось трошки примну її. Ось яка картоплинка в мене вийшла, кладу її до кошика. Тепер будемо ліпити огірочок. Він у нас зелений, продовгуватий, овальний. Тож беру шматочок зеленого пластиліну, розминаю його добре. Розкочую спочатку кульку, а з кульки роблю овал. Ось так. І кінчики приминаю, ось як на нашому огірочку. Так, ось який огірочок, кладу його теж до кошика. Тепер буду ліпити бурячок. Бурячок у нас кругленький, фіолетовий, в нього довгий носик, а ще є листочки. Ми зараз будемо це все ліпити. Беру спочатку фіолетовий шматочок, добре його розминаю і роблю кульку.
Так, а тепер буду витягувати тоненького носика двома пальчиками внизу тягну. Ось так. Двома пальчиками. Розгладжую там, де зайве прим'ялося. Ось такий носик. Так, бурячок готовий, тепер потрібно зробити йому листочки. Відкладаю поки що. Беру шматочок зеленого пластиліну, добре розминаю, розкочую його і ділю на три шматочки. 1, 2 і 3. Тепер буду ліпити листочки. У бурячка листочки від початку тоненькі, а далі широкі. Ось, подивіться. І ми будемо ліпити їх так само. Спочатку тоненькі, а далі широкі. Беремо один шматочок, пальчиками приминаємо спочатку, а далі навпаки, отак от розширюємо. Ось тут вузенький, а тут широкий, як у нашого бурячка. Відкладаю. Наступний так само. Внизу вузенький, далі широкий. Так, ось так розминаю, щоб був такий гарний величенький листочок. Відкладаю. І останній третій. Внизу вузенький, а далі пальчиками притискаємо і роблю широкий. Ось такий. Тепер наші листочки потрібно приєднати. Беру бурячок і вгорі притискаю, трошечки притискаю, щоб трималося. Один листочок, другий листочок посерединки прикріплюю і третій листочок. Так, ось який бурячок в мене вийшов. Покладу його до кошика. Ось такі овочі в мене вийшли. Сподіваюся, що ви зробите такі самі овочі, у вас все обов'язково вийде, і ви надішлете мені свої роботи. До наступної зустрічі! Дякую за увагу!
Ну что, сняла?